Вітаю, друзі! Сьогодні вам розкажу про цю прекрасну квітку. Залишайтеся зі мною. Це квітка, яка може цвісти аж до самої осені. Подивіться самі. Отже, назва цієї квітки гербера. І цю прекрасну квітку можна побачити не лише в саду або на балконі, на клумбі, а також і у букетах. Її активно продають у квіткових магазинах у зрізі. Квітка не є однорічною, тому вона, в принципі, як і в саду, може перезимувати і на балконі. Але в саду вона зимує. Але я свої кашпо забираю на зиму у кімнату. Так у мене перезимувала моя прекрасна пеларгонія ампельна. Подивіться, скільки багато із центру розетки виходить квіточок. До речі, фарби, забарвлення бувають різні у цієї квітки. Бувають такі помаранчеві, бувають рожеві, як у мене інша та. І ще кілька таких кольорів, що дуже корисно і вигідно з дизайнерської точки зору. Скільки треба ґрунту? Ну, ось звичайне кашпо сантиметрів 15 вистачає. Так що рослина з усіх боків дуже цікава і вигідна для балкону і для саду. Раджу, тому що я вже її перевірив. Вона прекрасно росте і квітне. Всього вам найкращого.